Слава Ісусу Христу, дорога церква, радий всіх бачити, ви на правильному місці в правильний час. У мене, знаєте, таке подвійне свято, тому що 22 серпня 98 року я вирішив через 7 років, коли Бог до мене стукав, я вирішив покаятися. І це було якраз мама на день народження, і, знаєте, вечором запросив віруючих до себе додому, і так щиро покаявся, розвернувся на 180 градусів і забув те, що було колись. Тому дякую Богові, знаєте, дуже приємно, що Він до цього часу тримає, і тому що мені такі авторитетні люди, невіруючі, вони мені казали такі страшні речі, знаєте, і про церкву, і про християнський шлях, і лякали, не йди, і казали двома ногами, одною ногою будь в світі, одною там. Тобто такі різні речі, але я їх не слухав, повірив Господу і дякую Богу, що до цього часу тут стою. Знаєте, моя тема буде така. Якось спілкувався пару тижнів назад там, з штучним інтелектом, і він мене запитує, яке ти знаєш місце, це англійською мовою, якби так трошки вчу, і яке ти знаєш місце з Біблії, слова Ісуса Христа. І я згадав, що колись давно, ще в 2000-му десь році, у нас був в нашій церкві вперше був автобус, і ми його так розклеїли таким місцем, і це найулюбленіше моє місце з того ще часу, це 14 розділ Івана, там, де Ісус говорить, що я є путь, істина і життя. Путь, шлях, дорога, інші переклади, істина, правда і життя. І оця от тема, знаєте, буде сьогодні, і таку невеличку презентацію приготував так само. І, брати і сестри, чому? Знаєте, я з самого початку пам'ятаю ще за років 5-7 до мого покаяння, що я шукав шлях, яким шляхом, якою дорогою правильно йти. І сьогодні, спілкуючись часто з людьми, так само чую, якою дорогою йти, що вибирати, як рухатися. Так само, знаєте, важливо знати істину, правду, щоби не перебувати в якихось, знаєте, оманах, брехні. І так само найважливіше в житті мати життя всередині. Тому що якщо життя немає, то все, то не життя, то йде до смерті. Тому Ісус Христос, знаєте, Він це життя нам подарував своєю смертю. І тому будемо читати ще Івана, 14 розділ. Ісус сказав йому, це Учень, який Тома, який його запитував, він сказав: «Я шлях, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Ніхто не приходить до Бога, як тільки через Ісуса Христа. Немає іншого шляху, дороги, немає, тільки через Ісуса Христа. Івана 10:9. «Я двері, хто увійде крізь мене, спасеться». Тобто через Ісуса, через двері, крізь мене, Він каже. Я прийшов, щоб мали життя і повноту життя мали, в іншому перекладі, щоб надміру мали. Я прийшов, щоб мали життя. Життя, воно не має смерті, брати і сестри. Бог створив життя, і Він не створював смерть. Смерть уже прийшла потім через диявола, через його заздрість. Но в житті немає смерті. Бог запланував, щоб життя не закінчилось ніколи. Це вічність. Но прийшов гріх, і життя зіпсувалось, воно, знаєте, якби зламалось, можна сказати. І мені подобається один такий, знаєте, одна така церква є, таке аббатство, десь, здається, це в Португалії. Там є такі двері вузькі. Оце широкі, звичайні двері, знаєте, куди ходять всі, а це вузькі двері, які ведуть на кухню. Вони ведуть на кухню. І якщо ти більше в поясі, ніж 32 сантиметра, ти, ну, може ще 35, як живіт втягнеш і пройдеш туди, пролізеш, но більше вже ніяк. І це, знаєте, кажуть, що це така, ну, якби міф, легенда, але в чомусь тут є, знаєте, сенс. Як в фізичному, скажімо, ну, світі, якщо ти дійсно трошки поправився, важко увійти кудись в якусь таку щіль, знаєте, і так само в духовному можна перевести. Якщо є щось непотрібне, якісь гріхи, щось заважає, ти не зможеш пройти в ці двері, цією вузькою дорогою, ці двері, які є сам Христос. Тому, брати і сестри, будемо пильнувати як в фізичному, знаєте, так і в духовному. Ісус говорить, Матфія 11 розділ, 28 вірш, «Навчіться від мене». Брати і сестри, сьогодні вчимося від Нього, бо часто, знаєте, люди вчаться від когось іншого, від якихось великих людей, якихось відомих, якихось акторів там і так далі. Но сьогодні вчимося від Нього. Івана 12 розділ. Івана 12 розділ. «Хто ходить у тьмі, не відає, куди йде. Хто ходить у тьмі, не відає, куди йде.
Івана 8:22. «Я світло світу, хто йде за мною, не блукатиме у темряві, а матиме світло життя». І знаєте, кожен шлях, він з чогось починається. Шлях Ісуса, він почався ще задовго до того, як була створена земля. Це все було йому відкрито наперед, Бог знав про це. І знаєте, це було велике смиріння. В буття ми читаємо, що Бог створив людину за своїм образом. Їх було, тобто це, ми знаємо про Трійцю, це Отець, Син і Дух Святий. І Ісусу було, знаєте, я впевнений, важко, важко залишити ту славу, той комфорт, ту велич, де він перебував, і прийти сюди на землю. Знаєте, це все рівно, якби нам так зрозуміти в нашому тримірному такому світі, де ми маємо довжину, ширину, висоту, і кудись нам, так знаєте, спуститися там, де тільки плоскість, там, де тільки можна наліво, праворуч, кудись направо, знаєте, а не можеш піднятися вверх. Тобто це обмеженість така. І ось він був смиренний, він прийшов сюди на цю землю. Це дійсно, коли над цим роздумуєш, це можна роздумувати вічність. Ми і не знаємо, знаєте, про всю його велич, що він залишив. Ми тільки можемо здогадуватися, що він з досконалого перейшов в це недосконале, особливо там, де панує смерть, де панує гріх, хвороби, де його ненавидять, не люблять, де його потім розіпнуть, знаєте. І йому це було дуже важко, але він проявив це смиріння і прийшов на цю землю. І тому, брати і сестри, знаєте, у нас часто бувають питання, як нам жити, якою дорогою йти. Я згадую одного разу, коли ми були одружені з дружиною, ми жили з моїми батьками, і ми жили з стареньким моїм дідусем. Йому вже було під 90 років, він гарна був людина, але так як він був грішний, ми тягнулися до світла. Деякі речі, коли ми, знаєте, пересікалися, вони були неприємні. І були такі конфлікти. І ми прийшли якось до служителів з нашої церкви, наші брати, українці, і вони нам дали пораду: залишайтеся, смиряйтеся. І в серці у нас не було миру, спокою з дружиною. Ми пішли до пастора, який з-за кордону, з Канади, і запитали його, що нам робити, отака от ситуація. І він сказав: ідіть на квартиру негайно, ідіть негайно. І знаєте, ми один день десь вагалися, грошей немає, ніхто із наших друзів на квартиру не йшов, це не було такого, знаєте, розповсюджено йти на квартиру, грошей немає. І ми, ну як? І він каже, ідіть вірою.
І через пару днів він каже, я від'їжджаю там до себе в Канаду на літо, ідіть до мене. Ми прийшли до нього, жили там літо, потім знайшли квартиру, переселилися туди. І от уже пройшло багато-багато років, ми живемо в своєму домі, Бог нас благословив. І от знаєте, колись ми стояли і вагалися, декілька днів ми плакали, ми стояли на колінах і не знали, як нам вчинити, яким шляхом, якою дорогою йти. І тому, брати і сестри, знаєте, важливо чути його голос, тому що дві поради були, з одного боку авторитетні, віруючі, наші брати, пастора, вони казали, залишайтеся, смиряйтеся, а з іншого боку лунала порада, ідіть в невідоме, грошей немає, ідіть, робіть крок віри, як? Нікого поруч немає, хто би так зробив, хто би підштовхнув, знаєте, якось, позичив щось може, немає. І отак от ми зробили крок віри, і Бог благословив. Тому, брати і сестри, не лякайтеся, якщо є віра, то ідіть, робіть крок віри. Далі, який шлях Ісуса? Івана 6:38. Івана 6:38. Бо я зійшов з неба чинити волю Його, волю Отця. Він не прийшов на цю землю чинити свою волю. Що важливо, знаєте, він прийшов сюди повністю чинити те, що говорить йому Отець. Він чув його голос і він виконував його. Він показав це своїм прикладом. І тому, брати і сестри, це дуже важливо і нам розуміти, не чинити свою волю, не чинити свої забаганки, своє розуміння, свої принципи, знаєте, а чинити його волю. І тоді ми будемо перебувати в мирі, перебувати в блаженстві, в покорі. Він був у трійці. І він був замісною жертвою. Ісус був замісною жертвою. Він пішов на цей хрест за нас. Ми мали би там висіти, ми мали би прийти на той суд, але Він взяв це на себе. Він взяв і викупив нас від смерті, від гріха. І далі, брати і сестри, він підкорився своїм батькам. Пам'ятаєте, коли йому було 12 років, він пішов своїми батьками, з усіма родичами, всі євреї, благочестиві, вони ходили в Єрусалим, храм був тільки один, на горі Сінай, і вони всі йшли туди на поклоніння. Зарання йшли, це декілька днів процес, бо вони йшли аж з Назарету, з півночі, сюди в центр, в Єрусалим. І от він там потім залишився, не проповідував, з вчителями він спілкувався, задавав їм питання, і вони його загубили і пішли. І потім, коли вони побачили, що немає Ісуса маленького, 12 років, хлопчика серед їхніх родичів, вони повернулися, знайшли, так розстроїлися трохи, але він, написано далі, був у них в покорі. Він був в покорі. Тобто дуже, дуже важливо, брати і сестри, рухатися цим шляхом, путь оце Ісуса Христа в покорі. Покора починається з дому, батькам. Я зараз дивлюся, знаєте, часто віруючі діти більше якось живуть в непокорі, ніж коли ми були невіруючими. Ми жили в непокорі своїм батькам. Но іноді я зустрічаю, що віруючі діти ще більше живуть в непокорі, чим ми колись були віруючими. Тому, брати і сестри, покора починається з будинку, з дому, від батьків, і потім вона переходить далі, знаєте, там, де ми працюємо, там, де ми в церкві. Це дуже важливо. Ісус був в покорі, Він покорився в усьому, Він цей сценарій, який був написаний, Він його повністю прийняв. Все, знаєте, від того, де Він народився в тих яслях, де був запах, від того, як Він на тому осліку, знаєте, їхав, не вибрав собі якогось, знаєте, там екіпаж, якийсь там карета була, ні, не десь там, в якомусь, знаєте, ресторані він святкував. Він вибирав все таке, скромне, таке, знаєте, це була, благочестиве таке життя. І рухаємося далі. Це істина. Переходимо далі до істини. Шлях, путь, істина і життя. Істина – це в Івана 17 розділі, 17 вірш. Ісус говорить: «Слово Твоє істина». І істина – це правильне відображення об'єктивної реальності. І у свідомості людини, її уявленнях, поняттях, судженнях, умовидах, теоріях об'єктивної дійсності. І в Івана 18 розділі, 37 вірш Ісус каже: «Я на те й уродився, щоб свідчити істину». І антонімами поняття істини є неправда, брехня, фальш, облуда. Це антоніми. І істина – це правильне, достовірне знання, яке відповідає дійсності. І тлумачний словник наш української мови, він каже, істина трактується як правда. Тобто істина, правда – це одне те ж саме. І далі Ісуса слова: коли ви перебуваєте в моїм слові, ви дійсно будете учнями моїми і спізнаєте правду, спізнаєте істину, і правда, вона визволить вас, і правда визволить вас. Івана 8:44. Про диявола Ісус сказав, що диявол, це протилежність правді, він душогубець, правди немає в ньому, говорить брехню, бо брехун і батько брехні. Тобто дві протилежності є біла і чорна сторона, ми бачимо. І далі, брати і сестри, перейдемо до життя.
Життя – це грецькою словою біота, біо, життя. І одна людина так сказала: мрій так, ніби житимеш вічно. Мрій так, ніби житимеш вічно, і живи так, ніби помреш сьогодні. І мені, знаєте, подобається таке от, поняття, як визнати людина молода чи вона стара. Якщо людина мріє постійно про майбутнє, і тут на землі каже, я хочу побачити дітей, хочу онуків, хочу побачити якусь справу, то вона молода в будь-якому віці. Якщо людина каже, я мрію про небо, я мрію зустрітися з Ісусом, вона буде молодою завжди в будь-якому віці. Якщо людина постійно, знаєте, гортає ті старі обкладинки, старі якісь фотографії, згадує, яка колбаса була в 90-му році, як там було добре, знаєте, то це вже стара людина в любому віці. Тому, брати і сестри, мріємо, мріємо про вічність, мріємо про зустріч з Ним. Це вже так недалеко. Якщо дивитися на вічність, це недалеко. Це декілька років, декілька десятків років, не більше. Це не більше 100 років точно. І життя – це явище, що є сукупністю основоположних загальнобіологічних ознак. І що сюди входить? Метаболізм, гомеостаз, зростання, розвиток, відповіді на подразнення, розмноження, які притаманні живим істотам та відрізняють їх від неживих. І часто, знаєте, спілкуюся от з людьми, з віруючими людьми, і розумію, що немає у людини в духовному сенсі, кажу, гомеостазу чи подразнення, чи ще якихось ознак, тому що людина живе таким, знаєте, недуховним життям. А коли живе духовним життям, то ці всі речі є. Ці всі речі є, які є у живої людини, у живої істоти. Івана 12:50. І я знаю, що заповідь його – життя вічне. Був здивований десь півроку назад, теж ділився цим словом, і багато віруючих не знали, що заповідь Бога, вони кажуть, де написано, покажи. Це Івана, 12 розділ, 50 вірш. І я знаю, що заповідь його – життя вічне. І в 17 розділі Івана Ісус так само, архієрейська молитва, Він каже: а вічне життя у тому, щоб вони спізнали тебе, живого істинного Бога і тобою посланого Ісуса Христа. Тобто, брати і сестри, заповідь Бога – це вічне життя. Він створив життя вічним, і це його заповідь. І в другому Коринфянах, в четвертий розділ, 16 вірш написано: «Ось чому ми не втрачаємо відваги, хоч наша зовнішня людина занепадає, в іншому тліє, нищиться, Однак наша внутрішня обновлюється день у день. І питання стоїть, чи обновлюється наша внутрішня людина, брати і сестри. Дайте кожен собі відповідь. Ваша внутрішня людина, вона оновлюється, ви молодіше стаєте всередині чи ні? Хоча зовнішні, ми всі старіємо після 30 років, 35, ми старіємо, з'являється сіде волосся, морщинки і так далі. Но внутрішня людина, Біблія говорить, вона має оновлюватися, кожен день оновлюється. І запитайте собі, чи я в такому процесі є, чи ні, чи я теж старію духовно, всередині, чи я теж старію. І тут, бачите, написано, що зовнішня людина занепадає, тліє, однак наша внутрішня оновлюється день у день, день у день вона оновлюється. Коли вона оновлюється? Коли ми чуємо Слово, коли ми живемо, коли ми шукаємо Бога, коли ми наближаємося до Нього, коли ми живемо вірою, надією, коли ми мріємо про небеса, наша внутрішня людина, вона оновлюється. Івана 16:5. Тепер же я йду до того, хто послав мене, і жоден з вас мене не питає, куди йдеш. І Ісуса, знаєте, цікавило оце питання, куди йдеш. Йому було цікаво, щоб люди його запитували. І так само, брати і сестри, запитуємо себе, запитуйте своїх друзів, запитуйте себе, куди ви йдете, куди сьогодні направляється всі ваші бажання, куди ви йдете, яка ваша дорога, хто ваш вчитель, від кого ми вчимося. І далі Івана 4:10. «Була б ти відала про дар Божий, це він казав самарянці, то просила б сама в нього, а він дав би тобі води живої». І ми сьогодні чули, і пісня була, і молилися про воду живу, яку дає Христос. Івана 4:14. «Той же, хто нап'ється води, якою я дам йому, не матиме спраги повіки. Вода, бо що дам йому я, стане в ньому джерелом такої води, яка струмує в життя вічне». Тобто це починається зсередини, це починається з нас самих. Знаєте, коли ми пророщуємо якесь зернятко, воно вже в той момент, як тільки прокльовується маленька зелена, оце, знаєте, такий паган маленький, все, життя починається. Хоча воно ще далеко, там десь в глибині, може бути там, 10-15 сантиметрів в глибині, але воно вже лізе, воно вже вертикально хоче вгору, воно хоче рости і жити. Але життя зароджується вже в той момент, коли тільки воно прокльовується, коли сприятливі умови. Тому так само і в нас, брати і сестри, як тільки ми увірували, як тільки ми відгукнулися на призив Ісуса Христа, життя вічне вже всередині, воно вже народилося, воно вже, і це буде вести нас туди, назустріч до Бога. Амінь.
І далі, це Івана 7:37. Ісус говорить, Івана 11 спочатку. Івана 11:25. «Я воскресіння і життя. Хто в мене вірує, той навіть і вмерший житиме». Це коли помер Лазар, він сказав, хто навіть і вмерший буде жити. Кожен, хто живе і в мене вірує, не вмре повіки. Івана 7:37. «Коли спраглий хтось, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як Писання каже, то ріки води живої з нутра його потечуть». Так він про Духа казав, що його мали прийняти ті, які увірували в нього. І такий, знаєте, приклад, ще я вам розкажу. У мене по сусідству, там, де я жив, в Боярці, багато різних людей живе. Так як там ще і мій батько народився, мати, я багатьох там знав, весь квартал. І от знаєте, за чим я спостерігав? Коли ми увірували, це 98-й рік, всі майже однакові, ні в кого ні машин, ні в кого нічого не було, ніяких таких змін, знаєте. І коли ми увірували, почали рухатися за Богом, Бог нас став благословляти, я дивлюся, що там, де немає життя, там все так і залишилося. Як було 27 років, 30 років назад, так і все залишилося. Тільки дивлюся, алкоголь, день і ніч телевізор, і нічого ніколи не підмітається, не фарбується, знаєте, нічого не робиться, нічого там дім не утепляється, тобто все в такому ж стані. І дивлюся, ті, хто йдуть за ним, ті, хто рухається в його напрямку, все змінюється, будуються міста, будуються якісь, знаєте, вулиці, щось робиться, щось змінюється, тому що є життя. Тому, брати і сестри, і хто дивиться нас онлайн, вибираємо Ісуса Христа. І це життя, це те життя, яке Він сказав, прийшов, щоби дати досхочу. Життя, яке таке благословенне життя, знаєте, життя, яке ти можеш роздавати іншим людям, і духовно, і матеріально. І Ісус сказав, Івана 3:36, хто вірує в Сина Божа, живе життям вічним. Знову, Він говорить це якби процес, Він уже живе життям вічним. Це не колись буде, знаєте, як хтось думає, я прийду, буде нагорода. Це вже в той момент, коли ми повірили. І 1 Коринфянам 5:1. Бо знаємо, що коли земне наше житло, намет, розпадеться, то маємо будівлю Божу, будинок нерукотворний, вічний на небі. І мені, от знаєте, дуже, я так от мрію про це, і я вірю, впевнений, що там буде набагато краще, чим тут на землі. Якби тут, знаєте, на землі не було війн, не було злих людей, не було диявола, гріха, не було хвороб. Наскільки прекрасна земля, наскільки все створено ідеально, наскільки створена ідеальна людина, всі процеси ці, знаєте, і я уявляю, що буде там. Там буде набагато більше, тому що тут процес такий очищення йде, тут процес такого, знаєте, випробування, а там уже буде вічність, там Він перебуває, там, в тому небесному Єрусалимі. Тому, брати і сестри, прагнемо туди. І далі, 1 Коринфянам, це знову 5 і 4, доки ми, це 2 Коринфянам, вибачайте, 5:4, доки ми в цім наметі, тобто в тілі, стогнемо під гнітом, бо не хочемо роздягнутися, лише вдягнутися, аби те, що в нас смертне, було поглинуте життям. Життя поглине смерть. Те, що Ісус зробив на хресті, Він переміг смерть, Він поглинув її своїм життям. І 5:5 говорить: Бог же, що створив нас саме для цього. Брати і сестри, Бог створив нас саме для цього. І в іншому перекладі, на те і створив нас Бог. І Він дав нам завдаток Духа. Бог же, що створив нас, створив саме для цього. Тому, брати і сестри, такі, знаєте, переживання, думки, такі побажання всім нам, щоб ми трималися за Ісуса Христа і йшли Його дорогою, вивчали істину, правду, розбиралися, де істина, де правда, і мали в собі Його життя. Амінь. Встаємо, молимося.